Що означає жовта підкова на приборній панелі? Це сигналізує про те, що є якесь відхилення від тиску в шинах, тобто або він низький, або він надвисокий, або датчик тиску в шинах не виходить на зв'язок з автомобілем. Ось так виглядає датчик тиску в шинах. В автомобілях Infiniti він в середньому живе 6-7 років. Батарея знаходиться в самому датчику, вона одноразова. Тобто, якщо він вже сів, вийшов з ладу, не дає сигнал на сам автомобіль, то цей датчик потребує заміни. Що ми будемо робити саме на цьому QX70? Деякі кулібіни намагаються замінити саму батареєчку, вони розковирюють оцей бітум, туди заливають нову батарейку, але не забувайте, що на великій швидкості в нас дуже сильні відцентрові сили. І ця батарейка, яка важить 5-10 грам, вона перетворюється в кілограми на великій швидкості. І її вириває, і датчик потім у нас просто болтається в самому колесі. До чого я веду? До того, що самому перебирати немає сенсу цей датчик. Вже якщо є можливість купити оригінальне, купуйте оригінальне, встановлюйте, ми їх підв'яжемо. Якщо немає такої можливості, можна пошукати, не на всі Infiniti, але є хороші аналоги, і також можна встановити, підв'язати, і не буде горіти підкова, і ви будете бачити на своїх моніторах, який тиск в ваших шинах, тому що це ваша безпека.